І не конь, і не осёл, чи осёл, чи мул. Що це? Ні, осёл. Таліби на такому транспорті стінгери возили. Мабуть, зараз хтось теж щось на них тут возить <laughs> із наших військових. <laughs> Розумієте, от куди не поїдь, от у Херсонській області, у Миколаївській області, усюди руйнування. Ви тільки уявіть, по всій країні, що там на Донецьку, на Донбасі твориться. От прилетіло, мабуть, снаряд, бачите, от все тут порвало, відірвало, кришу розірвало, повідлітало, от автівка згоріла, мікроавтобус чийсь. Не бачу, яка, може газель, Форд. Ні, не газель, якийсь Фордик може. От так от. Усюди лихо, усюди горе. Тварі. Ось ми забрали тачку, ось мій легендарний друг Саша. Дякую тобі. Вот нас тут. А не буду снимать, да. Вот, дякую.
Дякую всім, хто приєднався і до збору.
Так, меня привезли на границю на саму. Вот наша тачка, вот еще хлопець допоможе. Привезли мене, встретили в Одесі. Вот, авто для ЗСУ, все як положено. Ось. Все, друзі, вон мої друзяки. Я з этим уже дружбаном скільки. Тачка, друзі, огонь. Це явно як якийсь спорткар. Вона дуже швидка. Така, о, ліса. Вона дуже швидка, вся цельная, все чітко, ніде нічого. Мне подобається. Санечек, единственное, он мне це сказал, когда на педаль газа нажимаешь, она, ну, заедает, там тросик, он показал, он там ВДшкой маже. Короче, ти зрозумів, так. А так вот она заедает педаль газа чуть-чуть при самом нажатии в начале. А так машина огонь. Просто за такие бабки, блядь, за 800 доларів просто точила огонь. Вона така швидка, вона пре, двигло супер, коробка супер, сцепление супер, салон отлично. Вон хлопці мої з Одеси, то що мене зустріли. Все, я на Миколаїв, а завтра на Херсон. Супер все. Всім привіт. Їду. Посад он Покровського. Все розруйновано. Їду віддавати в Херсон автівку, вже домовився. Плюс-мінус там на час дня. Фари горіли постійно, релешку що заїжджав, міняв. Не виключалися, блядь. Ну, як завжди, щось. А дам же сьогодні тачку, а там буде звіт, і потім ще до вас буду звертатися по другій тачці. Дякую. Ось, віддаємо хлопцям машину з ЗСУ нашим в Херсоні.
Щиро дякуємо всім волонтерам, особисто Олегу в місті Херсоні, які надали допомогу у вигляді даної машини Для Збройних сил України в місті Херсоні.
Ось вона. Добре. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Особисто Саньочек, всім вам дякую, всім, хто допомагав ЗСУ, хто Скидував гроші, дякую.
Дякуємо.
Саня, тобі дякую. Все, працюємо. Разом до перемоги.
Дякуємо.
Дякую. Дивіться, з Херсона ще треба виїхати. Я пішком, всі воєнні мої знайомі утром повиїжджали. І зараз буду домовлятися, щоб мені хтось подобрав і відвез в Миколаїв, бо у мене ж там собака закрита. А я всіх, всіх дякую за довіру, особисто мені, що ви мені довіряєте гроші. Бо ми з вами зібрали після мого цього виступу, він реально прострілив. Ми зібрали десь 5 тисяч з копійками гривень. Я ж подсчитував. Ми зібрали около 5 тисяч. Ви кидали мені ці кошти. Тому всім дякую за довіру і дякую, що допомагаєте ЗСУ. Я ще, можливо, зніму відео, ми поспілкуємося. Я зараз на нашій площі Перемоги, бачите, скільки тут машин зараз їжджуть. Люди якось тут живуть. І нам ще треба, друзі, нам ще треба друга тачка. Я в телеграм-каналі своєму кинув вже ссылку, ми вже созвонились з хазяїном. Там є нюанси, дверь не закривається, там вихлопна труба отвалюється. Ну, в принципі, там все працює. Коробка, мотор. Тому дуже важливо ще зібрати на другу автівку.
Всім доброго дня. Ну що, першу тачку ми купили. Відеозвіт такий невеличкий Олег нам зробив. Друга вже є у нас на черзі. Будемо завтра збиратися. Я з татом поїду завтра в Луцьк. Подивимось ту машину. Якщо все буде добре, то в принципі будемо її брати. У нас по грошам що лишилося? То такий невеличкий звіт для всіх, хто там скидав гроші, хто донатив. У нас на картці зараз Абанка 34 тисячі гривень є. Олег скинув 4300 в гривнях на карту приватовську мою. І я відразу, коли зробив пост в Фейсбуці, підключилися айтішники наші. Кумчику, вітання тобі, дуже дякую. Вони скинули нам 15 тисяч гривень на покупку цього автомобіля. Тому ну, далі звіт будемо робити вже, напевно, безпосередньо біля самого автомобіля. То вже буде завтра. Всім гарного дня, мирного неба.
Ну що, друзі, ранок мій починається з поїздки зараз на автовокзал у Миколаєві. Їдемо в Вознесенськ. Їдемо сам, їду в Вознесенськ за машиною, за другою автівкою для військових. Тому побажайте мені удачі.
А потім повернусь ще в Миколаїв, у мене ще собака. І поїду у Херсон. Ну, план такий. Так що у нас повітряна тривога. До вокзалу далеко, я живу далеко. Созвонився вже з людиною, він мене чекає. Так що отак. Дивіться, забрав я цей Форд. Ну, що ви хочете? 1000 баксів. 1000 баксів, бляха. Ну він великий, його треба робити. Бачите, руль як б'є. Поки що їде. Ну це дрова, відро. Ну їде. Вона 2003 року. Я надіюсь, я доїду. Зараз вже їду. Гляньте, яка тут краса. Оце наша Україна, дивіться. Я надіюсь, що я доїду, розумієте? Я дуже от таких моментах переживаю. Я із Польщі віз автівку, от щоб доїхати тільки, блядь. Я вже її заправив на 900 гривень. І що я хочу сказати, нам же треба ще трошки грошей от доробити її і взяти мастила, фільтра, і на ту Сузуки треба мастила, фільтра. Та ми вже все у Херсоні це зробимо, замінимо. Антон там пообіцяв, допоможе. Тому зараз їду, заберу собаку, надіюсь, доїду і на Херсон. Дякую. Ну, поки що все норм. Поки що все норм. Їдемо. Саня, ну, подивишся, блядь, не фонтан, конечно, но главное, що їде. Ну, это не Lexus, розумієш? Дивіться, я подивився відео Саніна, побачив, скільки грошей зібрали. Я хочу всіх подякувати. Всі молодці. Просто це чудово, що люди дають гроші. Всім, всім вдячний, що допомагаєте ЗСУ. Це дуже чудово. Ця тачка їм дуже допоможе. Це возить провіант, мабуть, пораненого, мабуть, ще щось. Це дуже потрібно. Автівки — це і розходник. Це дуже важливо. Дуже всім дякую, що допомагаєте, донатите, що даєте гроші. Слава Україні! Я вже потім отчитаюсь. Друзі, от дивіться, ось наша тачка. Приїхала в Миколаїв, ні разу не заглохла. Так, вон є тут і ржавчина, ржійка. Ну, в цілому все добре. Разом до перемоги, все як положено. От тут вмятина, ржава трохи, но вона пре. Пре, їде добре. От вмятина. Вона не заглохла. Все працює, зчеплення, мотор, все чудово. Все доїхало. Зараз їдемо на Херсон.
Ще скинемо пізніше такий невеличкий звіт по розтратам, там скільки ми взагалі потратили на автомобіль, на дорогу, на що там у нас ще було. Олег заправив ще того Форда. Ну, коротше, скинемо пізніше. І вчора ще були надходження на карту, ми то все підсумуємо і скинемо.
Завелась з півоборота. Зарядив акумулятор і все працює.
Все норм.
Я запустив. Дякую волонтерам за автомобіль.
Ближче. Тримай.
Це допомога нашій армії, допомога ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
Вам, хлопці, дякую. Звертайтеся, люди кидають гроші. Разом до перемоги. Все.
Спасибо.
Ось подарунки від військовим. Тетяна, це тобі я передам. І ще є хлопцю. Буде всім подарунки, бо зараз тільки так, там буде і тубуси, мабуть, що ще. Но, Танюша, це тобі, Ягиня. Ну, у мене багато там Танюш Ягинь, но знаєш яка. І Вовчик там теж є. Тобі теж ще передам там у автівки. Так що разом до перемоги, от від хлопців подарунки. Слава Україні!